Зараз хочу показати вам тунель е, на фортеці Тустань. Ось така печерка є. І ми, там далі не видно. І, мабуть, це був потаємний вхід е, з фортеці назовні. Коли, мабуть, була осада або е, ще якісь катаклизми природні, то цими печерами і тунелями люди виходили, рятувалися, або сюди навпаки зовні була доставка їжі, зброї, провіанту. Ну і самі, самі люди ходили ними, щоб не було видно, а, а, скільки тут всього знаходиться, скільки людей, скільки обладунків, зброї, їжі для таємниці. Вона глибока. Так ось. Руками в скелях отак довбали ці тунелі. Фортеця дуже велика, здорова, приїжджайте сюди, дивіться. Тут дуже цікаво.